Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! <clears throat> Дорогі люди, я бажаю всім вам миру і добра. Я хочу вам сказати і нагадати добру новину. Нагадати вам про того, хто створив людей. Бог, який нас створив, Він є святий і справедливий. Бог є добрий. Бог любить людей. <clears throat> Бог настільки сильно полюбив людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ. Для чого? Для того, щоб нас спасти від гріхів. Для того, щоб кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа від усього серця і покається в своїх гріхах, отримає прощення гріхів і вічне життя. Будь-який маленький чи великий гріх, він направлений проти Бога. І нема різниці, скільки ти грішиш, чи щодня, чи рідко, чи часто. Є речі, за які люди думають, що не понесуть відповідальності. Є речі, за які в тюрму не садять, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова і подібне до цього. Але це є гріх. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в пеклі. Але є добра новина, що людина, яка щиро покається і прийме Ісуса Христа в своє серце як Господом і Спасителем, отримає прощення гріхів і вічне життя. Нам усім є за що просити у Бога прощення. Тільки через віру в Ісуса Христа ми можемо бути прощені Богом. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Покаятись – це признати себе грішним перед Богом. Це попросити Бога прощення, відвернутися на 180 градусів від своїх доріг до Бога. І через віру в Ісуса Христа прийняти вічне життя і прощення гріхів. Дорогі люди, задумайтеся, якщо ви сьогодні випадково помрете, де ви опинитеся? В раю чи в пеклі? Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені. Щасливої вам дороги.